Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 27 вересня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп провів два передвиборчих заходи. Перший – це виступ у Вокері штату Мічиган перед своїми виборцями. Другий захід – це зустріч з виборцями, але у форматі Town Hall у Воррені того ж самого штату Мічиган. Власне, у цьому відео ми розберемо цих два заходи для того, щоб проаналізувати основні тези колишнього президента США. Отже, розпочнемо з його виступу під час передвиборчого заходу у Вокері штату Мічиган. Трамп зазначив, що за новими даними 13 тисяч засуджених вбивць перетнули кордон, 2272 нелегала, які засуджені за зґвалтування, 425 тисяч, які не ув'язнені, 222 тисячі, які очікують звинувачення у вбивстві, і 64 тисячі 757 злочинців-вбивць. Тут лише незрозуміло, ці цифри зазначені в контексті тих, хто перетнув кордон, чи і в контексті тих, хто безпосередньо знаходиться у Сполучених Штатах Америки. Далі Трамп зазначив, що віце-президентка США Камала Гарріс має з'явитися на кордоні з Мексикою, і дійсно паралельно з заходами, які відбувалися в штаті Мічиган, Гарріс провела свій захід в Аризоні, вона була на кордоні з Мексикою і далі окреслила свою програму щодо безпеки кордону. Цей виступ ми будемо розбирати пізніше. Гарріс повинна піти у відставку через політику щодо безпеки кордону. Гарріс успадкувала від мене найбезпечніший кордон. У Спрінгфілді знаходиться 32 тисячі нелегальних мігрантів. Гарріс використовує телесуфлер під час своїх виступів. У Гарріс на руках кров загиблих мігрантів. Тобто, фактично, першу частину виступу Трамп провів у форматі звинувачень в бік Гарріс щодо нелегальних мігрантів, цієї проблеми та безпеки кордонів. І це, власне, певна реакція Трампа на Захід Гарріс в штаті Аризона. Далі він знову ж таки згадав колишню спікерку Палати представників Ненсі Пелосі, яка продала з чоловіком акції Віза. Ми збираємось повернути робочі місця в Мічиган, тобто це вже друга частина його виступу, яка спрямовувалась на відновлення виробництва, на відновлення автомобільної промисловості. І, власне, Трамп почав зазначати, що він припинить мандат на електромобілі. Я встановив 27,5% мита на китайські автомобілі. Далі він повторив тезу про встановлення податкової ставки на рівні 15% з 21%, але це буде для тих, хто вироблятиме продукцію у Сполучених Штатах Америки. Під час попередніх заходів він про це також говорив. За мого президентства Іран був бідний, у Хезболи та Хамасу не було грошей, тобто зовнішню політику він знову ж таки згадав. Гарріс проголосувала за законопроект про заборону автівок, які на газу. Якщо Гарріс переможе на виборах, вона забере всі ваші автівки та зброю. Ну, тут знову ж таки йде популізм від Трампа. Далі він повторно розповів про епізод, який трапився на Олімпійських іграх у виді спорту бокс щодо трансгендера, який побив дівчину з Італії. Я встановлю обмеження на кредитні картки у вигляді 10%. І в кінці він зазначив про зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. У мене була гарна зустріч. Я завершу війну Росії проти України та врегулюю ситуацію на Близькому Сході. Тобто, якщо зробити висновок з цього виступу, то акцент тут здійснювався саме на питанні нелегальної міграції, далі питання економіки, критика віце-президентки США Камали Гарріс і зовнішньої політики. Він згадав зустріч з Зеленським і, власне, питання Ірану. Другий захід був здійснений в Воррені штату Мічиган, зустріч з виборцями у форматі Town Hall. Модерувала відповідний захід сенаторка штату Теннессі Марша Блекберн. І, власне, тут були поставлені запитання з боку виборців. Власне, їх ми і проаналізуємо. Перше запитання прозвучало від Ніка, штату Мічигану. Минулого тижня мене звільнили з Detroit Diesel.
Він працював там монтажником. Нелегальні мігранти забирають роботу в таких, як я. Як ви це зупините? Трамп зазначив, що ми закриємо кордон, ми повернемо автомобільне виробництво, мігранти забирають роботу у вас. У вас буде багато робочих місць за мого президентства. Далі було запитання від Місті. Я з гордістю створюю Ford Bronco і Rangers. Я працюю у Форді 25 років. На початку я вас не підтримувала, а потім змінила свою точку зору. Я мати-одиначка, маю 5 дітей, і мені важко зараз дозволити собі основні речі, базові. Як ви знизите ціни для нас? Трамп зазначив, що в останній період часу ціни зросли на 50-60%. Ми будемо бурити, тобто добувати нафту та газ. За мого президентства у нас не було фактично інфляції. Ми знизимо ціну на енергію на 50% за перший рік мого президентства. І знову ж таки він намагається зазначити, що зниження цих цін на енергію призведе до зниження цін на побутові речі, на продукти і інші позиції. З приводу цін на автомобілі він зазначив, що відмінить мандат на електромобілі, і ціни вони дійсно високі. Далі модераторка Марша Блекберн зазначила, що за Трампа інфляція була на рівні 1,4%, зараз базовий рівень інфляції 20,3%, звідки знову ж таки була взята ця цифра. За останніми даними інфляція там на рівні 3%, а то і менше. Так, вона більша, ніж за ось період Трампа до ковіду, але не така висока, як говорить Блекберн. Трамп збирається знизити ціни на продукти. Далі було запитання від Тоні. Ми виробляємо в Мічигані автомобільні запчастини із заліза. Ми втрачаємо робочі місця через Китай, Індію, Мексику. Ми споживаємо найбільше енергії. За Гарріс і Байдена вартість енергії зросла. Як ви будете знижувати цю вартість? Трамп зазначив, знову ж таки, що ми повернемо автомобільне виробництво до Сполучених Штатів Америки. Я запроваджу тарифи на автівки з Китаю або інших країн. Також він повторив тезу щодо запровадження податкової ставки на рівні 15%.
Модераторка тут додала, що нам потрібен Сенат та Конгрес, щоб зробити зниження податків Трампа на постійній основі. Але тут знову ж таки потрібно додати, що якщо Трамп захоче проводити законопроекти щодо зниження податків, то це знову ж таки потрібно буде здійснювати у координації з демократами, оскільки з ймовірністю низькою буде більшість в Сенаті на рівні 60 плюс сенаторів. Тобто такої кількості сенаторів не буде у республіканців, так? А для проведення такого законопроекту, так, потрібна саме така кількість законодавців у Верхній палаті Конгресу. Тобто їм доведеться проводити переговори, щоб провести через Конгрес відповідну ініціативу. Далі було запитання від Ешлі. Вона зазначила, що працює на заводі Шрайслер, і вона стурбована майбутнім відповідної галузі, багато робочих місць передають на аутсорсинг. Які дії ви вживатимете, щоб гарантувати, що наша робота залишиться в Америці, щоб ми могли продовжити створювати автомобілі? Трамп зазначив, раніше я виголошував промову щодо автомобільного бізнесу, що він має залишитися у Штатах і розвиватись. І, власне, ця промова отримала шквал позитиву, тобто її сприйняли цю промову. Далі Трамп зазначив, що Гарріс зараз відвідує кордон з Мексикою, ми не дозволимо забрати нашу автомобільну галузь. Тобто, знову ж таки, намішував питання безпеки кордону з питанням автомобільного бізнесу. І останнє запитання від Тода. Він зазначив, що працює на заводі CHI. Скоро 2000 осіб буде звільнено з мого заводу, на якому я працював 25 років, і люди не знають, куди вони далі потраплять. Це має статись найближчими тижнями. І далі він поставив запитання Трампу, яка ваша улюблена американська машина? Досить було дивне запитання, враховуючи підводку до нього з приводу того, що люди можуть втратити роботу. Трамп зазначив, що мій батько любить Каділак, і, власне, він також любить автівку такої марки. А далі все ж таки він повернувся до підводки Тода з приводу втрати робочих місць з боку 2000 осіб. Він зазначив, що буде слідкувати за цією ситуацією і подбає про неї. І, власне, на цьому захід у форматі Town Hall він був завершений, і висновок наступний ми можемо зробити, що Трамп тут надавав відповіді на запитання щодо нелегальних мігрантів, щодо зниження цін, І далі він відповідав на питання, які стосувались автомобільної галузі. Тобто ці питання ставили виборці, люди, які працюють у тому чи іншому заводі, який має відношення до виробництва автомобілів. І, власне, Трамп знову ж таки говорив, що ми збережемо автомобільне виробництво і будемо покращувати цю сферу. Ну, безумовно, без конкретики, як саме він це буде робити, окрім того, так, що буде встановлювати високі мита на ввезення автомобілів з першу чергу з Китая і, наскільки я розумію, з інших країн також. Тобто якісь ще інші кроки він тут не зазначав більш детальніше, як він буде розширювати це виробництво. І останній коментар, який я хочу знову ж таки зробити. Для мене дивно, що формат Town Hall, так, зустріч кандидата на посаду президента США з виборцями, цей захід модерувався сенаторкою з штату Теннессі, республіканкою. Так? Тобто, все ж таки, формат Town Hall, його модерує плюс-мінус нейтральна особа до того чи іншого кандидата. Це, знову ж таки, мій ще один висновок на рахунок таких заходів. Тобто всі запитання, так, вони плюс-мінус стосувалися тих позицій, які Трамп раніше висловлював. І у Трампа не було якихось труднощів, щоб дати відповіді саме на ці позиції. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!